Усім привіт, дорогі друзі! З вами, як зазвичай, я Апрель. І сьогодні я зроблю міні-туторіал, як дуже швидко нафармити геми у такій грі, як Toilet Tower Defense. У ній доволі недавно вийшло оновлення із отаким ось Сіністром. Правда, я не розумію, для чого розробники додали Сіністра, якщо він по факту має бути найсильнішим босом. Словом, вони зробили його ультимейтом. Але сьогодні не про це. Тому що сьогодні я збираюсь вам розказати, як легко нафармити 20, дуже, доволі багато гемів. І заодно, як швидесенько проходити ось цей івент пас. Я буквально тиждень нормально фармився і вже лишилося 6 тірів до Rainbow Future Clockman. Це доволі імбова штука. Не знаю, чи я буду вдалі фармитися до Fallen Clockman, але там побачимо. Почнімо з найбанальнішого, як нафармити дані геми. У Toilet Tower Defense є така звичка доволі часто випускати івенти. Не сказати, що ці івенти дуже навіть класні, але сьогодні не про це. В івентах дуже часто є event shop, там, де за їхню валюту можна накупувати ось такі кейси і відкривати. Але і замість того, щоб їх відкривати, краще просто збирайте їх. Тому що сенсу їх відкривати немає, якщо. Да. Я зараз виключу трейди. Слово, я виключаю трейди. Бо це вже якось занадто. Only for friends. Але дивіться, тут є PvP мод, за як саме ранки, тому що в такий немає сенсу йти, це чисто фарм коїнів. Словом, тут ви можете закуповувати ось такі ось крієйти, і їх ви зразу можете спокійно відкривати, тому що вони будуть довго, їх збирати немає сенсу. Плюс, скільки вже варлодів випало? Вже випало 3000, соціонів майже 150 тисяч. Словом, та, їх ніхто особливо купувати не буде, хіба що Golden, та й то по приколу. Я говорю про частні івенти, які будуть не завжди. Наприклад, ось є Hearts Garden. Я в неї майже не ходжу, чисто один раз походив, щоб нафармити два кейса. Це все для того, щоб чисто протестити туди-сюди і нафармити хоча б два кейса. Кейси продаються дуже навіть по хорошій ціні. Тому що давайте я навіть зараз на Trading Plaza піду. Тому що там це ідеально видно. Просто ідеально. Головне, що мене телепортнуло сразу, тому що я не люблю довго чекати. Якщо буду довго чекати, то я цю гру пошлу 20, 20, Навіть не знаю, як це сказати, так, щоб не прийшло від Ютуба покарання, м'яко кажучи. Словом, та. Єдине, що бісить, це те, що в трейдинг плазах ось такі штучки дуже довго надягаються. Ось о, вони зараз коштують біля 200, менше 200. Оцей хлопець просто щось божеволів, вирішив за 399 продавати. Словом, а пізніше він буде коштувати дорожче, так, які б юніти там не були. Зараз юніти виходять доволі такі середні, але все ж, ось, наприклад, Гладіатор Crate, він коштує прям дешево-дешево. Їх продавати я не маю. Хлопець, ти з глузду з'їхав, які 190, його ледве за 20 продаш. Ось о Pencil Crate, ось о Gadget Crate. Їх продають за величезні суми. Я пам'ятаю, я коли був Pencil Event, я прям закупився. У мене було цих крейтів більше 400. І що в результаті я став їх продавати по 80, хоча до кінця івенту вони коштували по 20, і в результаті доволі гарно собі геми. Але найбільше гемів я собі підняв саме на drill івенті. Я 2 місяці фармив ці івенти. Ну, типу, перші 2 тижні я фармив прям активно, пізніше я щось закинув. В результаті навіть за 2 місяці я не зміг отримати ось цю дуже хорошу штучку, доволі хорошу, щоб бігати швидко. Але наварив 27 тисяч гемів. Ну, це зараз 27, тому що тут безкоштовні винагороди дають. Плюс ще за гару дають. Словом, та. Activity Case вони безкоштовні. Я їх сливаю за 5 гемів, чисто по приколу. Або я доволі часто їх просто збираю, а потім просто по максимуму їх відкриваю. О, Octopus Crate. Octopus Crate доволі хороший crate, мушу визнати. Але купувати його за 500 гемів не раджу від слова взагалі, тому що тут не дуже сильні хлопці, навіть цей Бекмен це таке собі. Ось цей Octopus, ой, до речі, ось цього Octopus Whip, якщо у вас є Robux, то прям раджу купувати. Правда, його краще купити за геми. І в мене тут така історія. Мій друг купив його за 900 гемів. Я поняття не маю як, але я не був, я не сил. Але в мене тепер немає апетиту купувати його за 9 тисяч гемів, коли я знаю, що мій друг купив за 900 гемів. Це як розуміти? Напевно, хлопець просто хотів поставити 9 тисяч, а в результаті помилився одним нулем. Лоханувся називається. Словом, ви зрозуміли, яким чином можна наварити геми. Для того, щоб дуже легко фармити кейси, потрібно проходити івентову мапу хоча б раз на день. Хоча б раз на день. І тоді ефект прям буде видно. Ефект реально буде видно. Якщо хоча б один раз на день це робити, то ефект буде. Якщо не робити це взагалі, логічно, що ефекту не буде. Тому що ще тут плюс Daily Rewards дають, що максимально круто. Продавати можна на ось такій кнопочці. Я думаю, ви давно це і так знаєте.
До речі, у мене ж тут старфольчик. За 99 гривень. Мене ніхто не купить, я за 45 ледве продавав, що. А я взагалі. Хто купить, то купить. Нехай буде виставлю за. Чисто по приколу за 15. Чисто по приколу за 15. Він і так я отримав безкоштовно. Тут у нас є також Daily Rewards, там, де безкоштовно дають геми і коїни, але. О, вже купили, прикольно. Як на мене, є сенс грати аж до цього гіфту. Далі сенсу грати, в принципі, немає, але якщо хочете, можете. Далі, стосовно ось цього івенту, який також є частним, він доволі прикольний. Якщо перший чувак і другий, ну, вони чисто такої, зараз я їх навіть знайду вам. Ось о, Міфік, 75 тисяч дамага, плюс сповільнення. Ну він прикольний, але він майже нічим не відрізняється від Фроузена. Тепер, а де той, а де той? І ось о, Bomb Clockman, 25 тисяч дамага. Непогано для епіка, але дуже багато які епіків більше 20 тисяч дамажить, тому сильно не вирізнився. А от прям Рейм, а ось цей Rainbow Future Clockman та ось цей Fallen Clockman отримати я їх дуже хочу. Тому зараз я вам покажу, яким чином їх доволі швидко. До речі, якщо вас не подають, то можете просто отут між серверами телепортуватися. Це доволі легко робиться. Телепортуйся, я тебе благаю, тому що я не люблю чекати. Якщо ти мене не телепортнеш, то я розіб'ю тобі. Як тільки, ну, я завжди, коли доходить до розіб'ю лице, сразу ж так. Пем і все. Найкращий варіант фармити саме ось цю XP, це буде саме Abysmal Mod. Він дає коїни і на додачу доволі багато дає XP-шки. Я перший час грав спочатку в Tech Event, який вже прибрали. До речі, кейси усі стали доволі дорогими. Словом, Tech Event уже прибрали, на жаль. А я хотів ще фармитись після того, як закінчу з цим. Ай, словом. Тут також є ліміт моди, в які також було б непогано ходити. Але в Dice мод уже ходити немає сенсу, бо його магазин пропав, і в результаті сенсу туди ходити банально немає. Чисто, до речі, для новачків Dice мод це буде доволі хороша штука, тому що тут рандомні юніти, і тут доволі легко можна нафармити. Плюс тут хвиль менше, ніж на Nightmare, все на все 40. Тут буквально рандомні юніти падають, і це доволі сильно допомагає новачкам, яких взагалі немає юнітів. Red Light, Green Light — це доволі прикольна мапа. У неї є особливість, що коли Що коли червоне світло, ти маєш стояти. А якщо порухаєшся, твої юніти просто видаляться. І це максимально неприкольна штучка. Ти можеш ходити і рухатись тільки коли зелене світло. І за 3 віна тобі дають безкоштовно ось цей якраз Create Кальмара, який коштує 500 гемів. Якщо ви потім зможете на трейдплазі якимось чином його продати, може, навіть дешевше, то це буде максимально круто. Значить, для цього івенту ходите в Abysmal Mode. Якщо хочете фармити дуже багато гемів, заходите в ось такі режими, там, де дають кейси. До речі, ось цей мод ходити доволі вигідно, тому що за одну перемогу тобі зразу дають аж два крієйта, що максимально економить час. Купляти ось ці зільки не сильно раджу, але якщо ви прям уже ось цей season pass пройшли, от тоді можна. Можете просто включити буст і на шаленій швидкості фармити ці крієйти. Але я поки що не маю великого бажання фармити. Тепер стосовно деяких режимів. Стосовно деяких режимів. Endless Mode. В Endless Mode за ось цим Сіністром новим якщо ви новачок, іти сенсу немає. Так, тут доволі хороша винагорода, геми, Сіністра, якого дуже багато ДПС, хоча він, мав бути сильнішим за Варлорда. Якщо так думати по логіці. І, ну, і всі, по ідеї, мали сюди сразу бігти, то так. До речі, додали новий ранг, 16-й. Що він, до речі, робить? What do you do, my dear student? Ага, Friends Maker. Добавили дуже багато різних штучок. І за рахунок бустів можна фармитися. Але я не раджу це робити, допоки у вас не буде хоча б Сутріона, якоїсь базової фармилки, такої як Санта або Gingerbread House. Я знаю, мій інгліш жахливий, вибачайте. І любого початкового юніта. А також сержанта доволі раджу, тому що він бафає доволі гарно. Якби я, правда, отримав би Кінг у мене було б ще імбовіше, але, на жаль, я його не встиг отримати. А тратити геми на нього я поки не маю бажання. Словом та. Sword Clockman мені ще дали. До речі, Sword Clockman це звідки? Я вже навіть не пам'ятаю, звідки Sword Clockman. Clockman. А, ось це з 20-го тіру. Пардон. Чому не раджу йти? Тому що ви все одно в топ не попадете. Зараз настільки сильні ультимейти є, що В топі будуть тільки ті, які доходять більше 200 хвилин, як бачите. Тут всі чисто на 200, 190 тусуються. Я вам скажу так, 153 хвиля — це дуже важко. Якщо ви її пройшли, ви просто красавчик. Це все, що можна сказати, бо там Астро далі починають йти, що стає геморроєм, просто геморроєм там сидіти і фармитися. В Endless Mode в топі можна побачити, коли у вас поза 10 рангу, тому що на 10 ранг дають X2. Типу, ти отут заходиш, ти включаєш X2 і в тебе все швидше йде, що максимально ефективно. Стосовно ось таких кріейтиків. Вони за коїни, і тут дуже класний квантум. Mystical Titan, ну, такое, в принципі, але зійде. Квантум Титан з прямим ба, якого я вже дуже довго намагаюся отримати. Якраз зараз попробую, хоча я розумію, що це бесполезно. Типу, спікер гелікоптер. Епік. О, до речі, за оці відкривашки раджу робити, якщо тут є квест засумонити якогось юніта. Якщо я зараз ще легендарку виб'ю. Опа, щось я удачний сьогодні. Бо зазвичай мені взагалі не падає. Епік і рака. Словом, якщо підбивати підсумки, якщо хочете мати багато гемів, ідіть в ось такі режими, там, де дають крієйти, а після закінчення продавайте їх. Якщо хочете закінчити ось цей season pass, ходіть чисто то в Abysmal Mode. Якщо ви новачок, ідіть в Dice режим, бо там не потрібні юніти. Якщо вам важко продавати, юзайте кнопку телепорта по трейдплазам, виконуйте ці квести, заходьте в режим хоча б один раз на тиждень. В Endless Mode йдіть тільки тоді, коли у вас буде прокачаний 10 ранг. Ну і в принципі все. І завжди ви пробуйте відкривати ці кейси, бо якщо випаде квантум, ви багаті. Дякую за перегляд, всім пока.